Привіт усім! Сьогодні вам хочу розповісти про таку гарну рослину домашню, кімнатну, от, як королівська пеларгонія. От вони такі гарні квіти, ще може бути і більше. От. Якщо більше начеренкувати черенків. От, вона така цікава рослина, але вона краще цвіте і ну, такі квіти. Перші роки, коли я трошки не знала, як з нею себе вести, у мене була ну, ця рослина, ну, вона якби росла, я її не оновлювала, просто було таке зелене листя. А потім поцікавилася, чого ж вона у мене така не цвіте, хоча у неї, ну, взагалі повинні бути цікаві, гарні квіти. От. І потім я прочитала більше про неї і взнала, що треба її, от, наприклад, весною дуже добре її черенкувати. Ну, отак от десь 10 сантиметрів черенок отак от відрізати. І просто поставити в землю, в такий невеличкий стаканчик, де ви хочете, щоб вона у вас росла. От, і треба, щоб була умова, ну, якби спочаток весни на балконі. Якщо це краще на балконі вирощувати, щоб там було достатньо світла. От. І отак от начеренкувати невеличкими, щоб було навіть зелений такий пагін на кінці, тому що одерев'янілий погано буде вкорінюватися. От, просто повставляти в землю, де ви хочете, щоб вона росла. І буквально через місяць у вас з'являться бутони. Ще одна вимога була, щоб була температура холодна, ну десь там, не знаю, 10-13 градусів. От, тоді він ще краще, не дуже заливати, вона не любить, щоб його було сильно залито. Але любить полив, але не дуже великий. От. І отакі з'являються ну, квіти буквально через місяць-півтора. От, і буде вас радувати. Ця рослина цвіте не цілий рік, але місяць-два у неї от такі будуть квіти. От в травні, сьогодні у нас середина травня. Я начеренкувала десь на, ну, не знаю, місяць назад, може півтора місяця назад таких черенків. От, і у мене з'явилися отакі чудові квіти. От вони, до речі, такі великі. От навіть мою ладоню поміщуються, незвичайні, не такі, як ото проста от герань, да? Якщо взяти отак от, тут трошки менші квіти, або таку, якщо взяти, да?
Менші квіти. Це не королівська, а звичайна пеларгонія. От. А отут тільки одна квітка отак займає в мене всі чотири пальці. Ось така гарна декоративна домашня рослина. Пишіть, які у вас рослини є, які ваші улюблені рослини, чи є у вас така королівська пеларгонія. От. Дуже буду дякувати за лайки, коменти, репости, підписку. Усім до зустрічі. Пока-пока.